Трошки погода екстремальна. Вчора було зовсім погано, сьогодні вже трішки температура вища, трішки легша.
Зимові умови – не перешкода. Працюють, аби вулиці міста були освітлені. Прилуки 27 листопада. На термометрі температура нижче нуля. Дерева вкриті ожеледдю, подекуди пролітають сніжинки. Однак, незважаючи на холодну погоду, бригада електромонтерів комунального підприємства «Міськсвітло» щодня сумлінно виконує свою роботу. Якщо сьогодні працюють в центрі міста, то вчора, 26 листопада, на вулиці Військова, колишня Алгазіна. На платформі гідравлічного підйомника автовишки разом із командою Ян Болгар.
Ось по Алгазіна виконуємо роботи заміну ламп, які були перегорівші,
Хлопець розповідає, ремонтні роботи проводять майже кожного дня, адже аварії на лінії електромережі трапляються з різних причин. З настанням зими ця проблема стала глобальнішою.
тому що мороз, провода оголені, вони якби вітер. Це все, скажімо так, короткі замкнення виникають через те, що провода захльостуються. І горять лампи, звісно ж, через такі аварії.
Аварія трапилася на вулиці Київській. 27 листопада працівники міськсвітла усувають проблему.
Проводимо лінію зовнішнього освітлення, оскільки під землею кабель було виявлено коротке замикання, локалізувати ми його знешкодити не можемо, то ми ведемо нову лінію по воздуху, щоб засвітити оцю частину цих 5 стовбів.
Ян Болгар розповідає, натяжниками обережно закріплюють кабель, потім під'єднують ліхтарі до нової лінії електромережі. Погодинні відключення світла значно ускладнюють робочий процес, адже за цих умов перевірити працездатність лінії неможливо.